Добрий вечір. Пару слів про навчальні центри. Спробую коротко. Це шляпа і це тюрма. Тобто там умови, як у концлагері, відношення як до зеків. А чого так? Того, що от є, наприклад, там взвод тридцять чоловік, там образно, да? Там от всі наче нормальні, а один увалив С З Ч. От один валить в С З Ч, і потім починається, що всій роті, блін, ніяких магазинів, хезать ходить по запису, санчасть там з конвоїром по запису. І, коротше, ну, це от дуже погано, що таке відношення, того що я думаю, аби було воно нормальне, то було б більше б людей йшло в армію, а не просто люди б з учебки виходили, от як я, спілкувалися з, там, з приятелями, з друзями і розказували правду. І від цього просто люди, ну, не хочуть іти, бо розуміють, що це шляпа і це дійсно тяжко. Ось і все. Отак от, всім добра.